І так, 3, 2, 1, відкрився. Відкрився з другого перекриття на 330 по Фейсбуку. Чекаємо на відпрацювання. Якщо ж Фейсбук себе не покаже правильно, не відпрацює, то я піду перекриватися на іншу ситуацію. Да і все. Макдональдс теж виглядає непогано, навіть від локального рівня він вже себе, ну, не відпрацьовує, але, ну, вже дає корекцію мінімальну, скажімо так. Почнемо з того. Алібаба теж виглядає достатньо цікаво, будемо дивитися, будемо прицілюватися, можливо, Алібаба зараз буде давати. Ну, поки що Facebook. Поки що Facebook, у нас друге перекриття відкрите, залишається 25 секунд до відпрацювання. Ну і хотілося б забирати плюс, серйозно. Більше ніж другого перекриття в нас на даному прямому ефірі не було, тобто це перший раз ми відкрилися на 330. І не хочеться, щоб було, от. Тому чекаємо, знову ж таки, 10 секундочок до закриття по Фейсбуку. Точок входу тут давали море, всі би мали встигнути зайти. Фейсбук, залишається буквально 5 секунд і забираємо наш дев'ятий плюсямбус. Пишіть плюсики в чат, хто зайшов по цій ситуації.